Вуст і дуже багато вух. Люди питають, а звірі відповідають. Розумієш? Я чую ту мову, мені чисто як пес блює, знаєш? Таке отнюдь, розумієш, чесне слово. Ну, і це сатана хоче, аби людина сумувала на Різдво, бо мають прийти душі померших. І вони з душами померших мають з'їсти пшениці, заколядувати коляди. Всі разом, всі хатні мають. 12 страв, бо стільки треба для святої тайної вечері. О, я не знаю, це таке якесь православне. О. Ти мені кубаса, подивись, вона взяла, принесла, дивись, кубаса. Мені 4 я їм, подиви. Це ще не можеш нічого їсти, що ти не пшениці не поїв. А, як він то їсть. Боже милостивий, подивися. Я кажу. Це його! На! Подиви! На! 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 Диви, десь.
Диви! О! Диви, яка жива!
Та не сидь звідси!
Куда?
Та ти ж далеко! А в хату сіна купа, що ти робиш?
Щоб сінушок занести. А, де?
Добре, файно, дивись, яка оверка файна, ні?
Пані, під стіл.
Це дуже цікаво, що він буде, на що він це робить?
І там давай на хрест. Це я перев'язую, аби мені це все не розвернулося через цілий рік.
О, ви не розвернувся через цілий рік.
Цим їжу, але ж рти моїм ворогам.
Ну, гай, стріляй з пістолета, вони ще не знають, звідки вони є.
У мене вуйко в Тернополі живе.
Правда?
Мольфарі, чорнокнижники, планетники, ведмеді, лісні вовки. Приходіть на ту тайну святу вечерю. Щирі Бога просимо. Шкне, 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 аби мені вівці так по хаті блеяли та штрихали горі, як та пшеничка летить горі.
Це газдиня завмерла, дивіться, вона переживає. Може, їй щось вона не вгодила йому, знаєте? Це дуже, дивіться, тест зараз він дає вердикт свій, резюме. Береза – це хлоп, який вміє все співати файно. Він буде зачинати кожну коляду. Далі Береза вибирає собі скрипичника, аби ноту давали. І буде кінь. Кінь – це хлоп такий моцний, і він буде нести беса.
Мова, ми коліднички, чесно вважаймо українську мову, Христу співаймо. Петухи! А, є. Голос почує, щастя й здоров'я нам подарує. Ой, за гори вийшла зірниця, принесли з церкви хрест колідницький.
А може впізнавати всіх?
Принесли з церкви, Христос рождається, вітайте попри.
Славімо, славімо Христа! О, а мо часом ще й Рибарук? Ти щось дуже дивна в тебе поведінка. Тебе з кожним словом така пауза, може, тобі щось недобре. В горах коляда має зо 50-60 куплетів. Одна коляда. Добре! Це є поклоніння сонцю. Дивіться, танець сонцю, все. Це не християнство. Мають почуття гумору. Вони розуміють, що це є жарти. І вони думають, та най. Тим більше колядники, це є діти Миколая. Та він думає собі, та най в житті.
Не знаю, я нині у вас, завтра ще до когось піду та таке. А то коти з'їдять, ну та мусиш щось їсти, так.
А, і ті кот?
Я марафон біг. І ще не добіг. Я вас з Криворівні біг вам дати хрест дати вам, пануці.
Але
Мені?
Ні, йому!
А моєму звідки знаю?
А хто просив у священника хрест?
Я. Давайте мені.
Заколупала того отця, розумієте, Рибарука.
хто його знає?
Розумієте, священник каже, я дам вибір, щоб Юрко був вибір.
Ну ага.
Він каже, я дам.
Ти давай не прочитай.
Ти.
Хтось мусив в хаті бути тверезий.
Давай, давай, бігом!
То не ти.
Бігом! Давай зі мною випала бігом до
Ну все.
Дай Боже, дай Боже.
Аби сі не сварити.
Де слинка того тече, розумієте, такого блистить мені аж ну туди, Господи, бо я задушила. Ту чакру люди заперти як не годно. Джвендиш мені. Бо як ти жереш, то не по-людськи, бо песко, по бороді тече смалець, не годно на те дивитися.
Ну ні, ні, вухом буду їсти.
А де...
Ну?
Зато черешні почали рости в пустелі.
Добре.
Добру місію зробила, удобрила.
А вона всякі дурниці меле, аби нам голову заговорити. Зуби, розумієте, бо колядники йдуть. Вона хотіла, щоб ми не були готові, а ми готові. Називається коляда «Захід у хату».
Ай, послухай нас, ой, дай Боже, колідувати, і з овечками, ой, дай Боже, як це в собі мов.
Ісусі Адаме, ти з родичами.
Якщо я
А в тім садочку зіллячко на весіллячко, дівонько, віншуєм тебе з чистім здоров'ям, дівонько. Народився Бог на санях, прийшли лемки у крисанях, і місяць круглий принесли. Сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сади, очі наче у сади.
Що дуже багато цього моменту хто чекав. Я видів.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, сала собі щебетати, господаря викликати, вивілити господарю, тебе товар без грошей, будеш мати від грошей.
Перестаньте роздирати суспільство. Перестаньте ці протиріччя в Україні. Я вам скажу такого. Так. <laughs> На великій Україні коляда здавна це вертеп. Вертеп, до речі, саме слово означає діру в скелі, ну печера.
Христе рождений, спаси всіх нас, молитви час. Нова рада стала, як на небі хмара, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, там чоловік перед Богом пеленами оповився.
И где же он родился? Неужели в моем царстве? Так непременно идите ищите, и вскоре мне возвестите, ибо я пред ним склонюся, и яко пред сильным царем смирюся.
До Київської Русі сягає коріння, і ще глибше до скифів, до сарматів, і ще глибше до трипільської культури. І щоб показати, наскільки наша країна, наскільки наш народ і культура є давні, ми приготували вам коляду, яку колядували ще за Київської Русі. Христос се рождає!
Я старая,
Бо як ми не будемо казати, що нам це важливо, то на другий день прийде якийсь Мішігін і скаже, а какая разниця? Розумієш? А різниця є. Бо за цю різницю стоять там на фронті. Один одного, і наша мова, культура наша, наша традиція переплетеся між нами і обів'є нас. І в тім горнилі з народу викується нація. Люди з хребтом, які не вгинаються. Отак ми маємо стояти на своєму. Так, як стоять зараз там найкращі сини і дочки цього світу, України. Вона, дивіться, це не завершення. Це не кінець. Вони лише починають завершувати.
Піде, бідна. Файно, дякувати, дякувати. Коляднички!
Починається коляда, вихід з хати. Вони виходять з хати спиною. Знаєте чого? Аби вернутися трошки, аби трошки доколядувати.
Накрили нас до себе. Дай добро йде у ваш дім, вам від вас не свіше. На небі верха, до землі стріха, дай же вам Боже, з дітей утіха, будьте здорові.
Вони всі тішуть, вони чекають, коли вже знов буде, вони вже хочуть.
Слава Ісусу, газдам до хати, прийшли до нас колядувати.
Серця тепла, кавайчик, воно розтопив все, як віфлеємська зоря. Розумієш, була темінь, а вона пеу і весь світ за ним пішов. Розумієш? Оце є коляда. Коляда, ну, не зупиняється. І колядникам так дають багато, що я не годен вам сказати. Нема стопа в житті, розумієш? Не вірте, що ми йдемо в Європу. Ми не йдемо. Ми вертаємося до себе додому, там, де ми були завжди, рівні серед рівних, розумієте собі? Лиш, до речі, я вам сказав, кацап не приживався ніколи. Ну, щось все йому не то, розумієш? Видно, якийсь клімат не той. З пустими руками до нього прийшли пастухи. Вони прийшли з пустими руками, але з повним серцем. Прості люди. І вони лишилися з ним назавжди. І так було ізпрежди віка!
А тільки ой, дай ой, я принеси Петро, ой,
Що ви з нами тішитеся і плачете в одній секунді. Дякуємо, тому що для нас це дуже почесно виходити на цю сцену і водночас відповідально. Христос се рождає! Франківський драмтеатр! Спеціально для всієї України!